Вітаю! Сьогодні на уроці ми розглянемо основні правила розв'язання історичних задач, які допоможуть вам ще краще орієнтуватися в історичному часі. Проте, перш ніж розпочати практикуватися у розв'язанні хронологічних задач, варто пригадати, що вихідною точкою, яка знаменує початок нашої ери, є умовний рік народження Ісуса Христа. Усе, що відбулося до народження Христа, називають подіями до нашої ери. Роки до нашої ери рахуємо у зворотній послідовності. Наприклад, Перша Пунічна війна розпочалася в 218 році до нашої ери, а завершилася у 201 році до нашої ери. Наприклад, 500 рік до нашої ери відбувся раніше, ніж 200 рік до нашої ери, тобто далі від нашого часу. Окрім цього, важливо пам'ятати й про те, що нульового року в історії не існує, тобто після першого року до нашої ери одразу настав перший рік нашої ери. Якщо ми складаємо загальну суму років до нашої ери та певну кількість років нашої ери, коли є перехід через еру, потрібно від результату відняти один рік. Згадаємо, як визначати номер століття. Перше століття нашої ери розпочинається 1 січня першого року і закінчується 31 грудня сотого року. Друге століття починається відповідно 1 січня 101 року. Отже, початкові роки століть – це 101, 201, 301, 2001, а роки з двома нулями – 100, 200, 1900, 2000 – це останні роки століть. Існує й таке правило. Нам потрібно подивитися на дві останні цифри. Якщо це не нулі, то до першої додаємо одиничку. Якщо ж останні цифри два нулі, то це сигнал для нас, що це є останній рік певного століття. Наприклад, 1453 рік. Дивимося на дві останні цифри. Це не нулі, отже до перших ми додаємо одиничку. Виходить, що 1453 рік – це 15 століття. Триває 53 рік 15 століття. Якщо ж ми маємо 1400 рік, дивимося на дві останні цифри, це нулі. Це означає, що це останній рік 14 століття. Що ж потрібно для того, щоб розв'язати історичну задачу? Перш за все, накресліть лінію часу, пряму лінію із стрілочкою на кінці, що символізує рух часу. Вона значно полегшить нам роботу. Далі прямою вертикальною лінією розділіть стрічку часу на дві частини. Справа позначатимемо роки нашої ери, а зліва роки до нашої ери у зворотньому порядку.
Далі для орієнтації в часі біля стрілочки напишіть рік, в якому ми живемо. Наступний крок – позначте на лінії часу роки, які описані в умові задачі. І поряд з лінією часу виконайте обчислення і запишіть стислу відповідь до завдання. Щоб визначити, скільки років пройшло між двома датами в межах однієї ери, потрібно виконати дію віднімання. Наприклад, Арістотель заснував ліцей у давньогрецькому місті Афіни у 335 році до нашої ери. А у 86 році до нашої ери римський полководець Сула знищив цей навчальний заклад. Скільки років проіснував ліцей? Малюємо стрічку часу і позначаємо на ній дати, які вказані в задачі. Після цього виконуємо розрахунки. 335 рік до нашої ери віднімаємо 86 рік до нашої ери. Виходить, що ліцей проіснував 249 років. Якщо ж нам потрібно визначити, скільки років відділяють дати в межах різних ер, потрібно виконати дію додавання та відняти одиничку, бо нульового року в історії немає. Наприклад, місто Рим виникло в 753 році до нашої ери. Скільки років виповнилось місто Рим у 2000 році? Знову малюємо стрічку часу та позначаємо на ній вихідні дані задачі. І виконуємо дії. До 753 років до нашої ери додаємо 2000 років нашої ери і віднімаємо одиничку. Виходить, що Риму у 2000 році виповнилося 2752 роки. Спробуємо разом розв'язати історичні задачі. Задача номер 1. Офіційно прийнятою датою заснування Києва вважається 482 рік. Скільки років виповниться Києву у 2023 році? Для зручності намалюємо стрічку часу, позначимо лінією початок нашої ери. За умовою задачі події відбувалися в межах нашої ери. Тож, щоб визначити, скільки років виповнилося Києву у 2023 році, потрібно від 2023 року відняти 482. Отже, у 2023 році Києву виповнилося 1541 рік. Задача номер 2. Представники месопотамської цивілізації створили першу у світі бібліотеку у 1700 році до нашої ери. Скільки років минуло з часу заснування цієї бібліотеки? Малюємо стрічку часу, позначаємо на ній рік заснування перших бібліотек в Месопотамії та рік, в якому ми живемо.
Щоб дізнатися, скільки років минуло з часу заснування цих бібліотек, необхідно до 1700 року до нашої ери додати 2023 роки нашої ери і не забути відняти одиничку, так як нульового року в історії немає. Отримуємо 1700 плюс 2023 мінус 1. Отже, з часу заснування першої бібліотеки минуло 3722 роки. Уявляєте, як давно це було? Знаючи, коли відбулися ті чи інші історичні події, ви й самі зможете скласти хронологічну задачу. Згадайте події, які ви вивчали у 5 класі, та укладіть кілька історичних задач для своїх однокласників. А я дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному уроці.